Так, ну що, тепер піду в іншому напрямку. Правіше від входу. Знову ж таки тут дитячий майданчик. Group area. Ага, тоже. Лос Гатос, Каліфорнія, Гал. Так, Park Gates Locked Half Past Sunset. Зрозуміло. Піду, ну, по більш цивілізованій стежці. Цікаво, що тут є туалет. Ну да. Так, я забувся, зараз ще раз почитаю. Коли закривається. Так. Locked half hour past sunset. Ага. Через півчаса після заходу сонця. А як вони рахують заходом сонця? Зовсім зникне з горизонту. І де рахувати горизонт? Ну добре, побачимо. Ну, тільки буде сідати, вже треба буде тікати. Да, це тут туалет є, так звані реструми, водичка попить. Тут корзинка для сміття. От, і так, ну що, нормально зроблено. Можна погуляти. Правда, знову ж таки, е, я думаю, що є великі парки, вони, мабуть, називаються національні, а все ці парки, вони такі маленькі. Ну, тут, тут, тут у нього територія велика, але там, де облаштовано як парк, це тут, тут кусочок. Піду подивлюсь тут, що тут.
Тут асфальтована доріжка. Мабуть, і автомобілі проїжджають. По крайней мірі ті, які обслуговують парк. Ай. Так. Attention. Завтра будуть працювати тут люди, мабуть, прибирати в парку. Я пройдусь по основній стежці, подивлюсь. І... А, стоп, ну да, потім нам право там треба буде. Санта Роза Трейл. Тут що у нас? А, і так. А, тут я вже піднімався, да. Сюди повернусь, пройдусь трошки. Обійшли? Ну, тут лавочка стоїть теж. Отак. Хто хоче від урбаністики подивитися на природу, сів на лавочку і можна трошки відпочити, подивитися на природу. Я ось там був наверху, а зараз я понизу йду. Туди можна до тих, а сюди ще до цих баків, а я правіше. Так, ну що, вже хороша. Ну да, це дорога до цих баків, зрозуміло. А от такі роблять сходинки. Теж дерев'яні. Бачите, тут все з дерева роблять. Бо дерева дуже багато. Так, і здається, тут макулатуру не збирають. От. В якості реса... ну, в якості ресайклінгу то збирають, коли там хтось упаковку З бумаги робить. Так, Santa Rosa Open Space, так, тоже no alcohol. Dog must be on leash. Clean up after your pet. Ten designated trails. Hikers and bicycle yield to horses. От так от, ще на конях можна їздити. No motor vehicles. For emergencies call, так, Los Gatos Police. Santa Rosa Trail. Haines Open Space. Півмилі Santa Rosa Trailhead. От сім, ну да це далеко. Shannon Road один і один. Так, що там мені з Haines Open Space? Зараз побачимо, куди я дійду. Ну, нуль п'ять це сімсот метрів, я може дійду. А там сім це кілометр виходить. Побачу. Уф. Трошки напилили велосипедисти. Ну да, зато швидше спускаються. Так, ну що, поки що я йду вперед, а там подивлюсь, куди зайшов.
Ну, таке відчуття, що я не сильно тут за ним якийсь уход є. Тільки, мабуть, там, де якісь споруди, а тут як воно наростає, так воно і росте. Люди тільки отак протоптують. Ну, звичайно, так, да, здається, трошки посипано от, цими камінчиками дрібними. А так, більш нічого цікавого. Просто ліс, ну, реальний парк і все. Так, почекай, а де тут sunset? А, ні, там ще світиться. Ну, я думаю, що треба подивитися, коли там sunset по, як його, по прогнозу погоди. Я думаю, до шести sunset у не буде. Да, суцільні зарослі. Ніхто їх не чистить, ну може ін- інколи чистять, але здається, що ні. Просто стежка серед лісу. От. І цього достатньо. Ну от видно, що може, да, трохи косять. І ось тут видно, щоб поскладали. Тут покосили те, що наросло біля стежки. <clears throat> Так, знову в гори веде стежка. Щось мені вже теж не дуже цікаво йти в таку гору. Ой, <clears throat> де тренувався в США. Все на автомобілі їздиш.
А тут, да, таки, такий підйом, що навіть на електричному скутері не заїдеш, не потягне під таку висоту. Тільки потрібен автомобіль або добрий мотоцикл.
Hey, how there you are.
Ау.
Ran into you again.
Хе-хе.
Good job tonight.
Я Hello.
Have a good one.
Так. Приїжджаючий велосипедист сказав, що він мене вже бачив, знову зустрічає. От. У мене питання, добре, як вони спускаються, то воно зрозуміло. А як вони забираються, це мені не зрозуміло. Може, там якийсь підйомник десь є. А то ми пішоходи йдемо. Вон там я був. Будиночок, да, і там більше заліз, вище. Ну, було б більше сил. Ой, зараз вже менше сил потратив. Заправиться ніде, як бачите. От. Залишки стежки, дерев'яні бровки, чи як вони називаються. Отак ось. Оп. Да, це щось тут спереді в мене йде, попереду йде. Щось взяв темп, вирішив далі йти. Ну ось такі підпорки роблять, дерев'яні теж. Все з дерева. А екологічно, якщо воно зруйнується, нічого страшного нема. Це як дерево впало. Ну, єдине, що тут, звісно, металеві цвяхи є. Чи болти отак закручені. Але це вже таке. Ну, пішли далі щось. Серпантином пішла стежка наверх. Так, треба буде подивитися, чи я іншою стороною вийду, чи назад піду.
Але невпинно. Оп, хтось там десь балакає. Але невпинно піднімаюсь вгору. Хто там де балакає? А, вони йдуть теж за мною. Це як можна знімати американський фільм. Хто вище забереться по цим стежкам. Як колись був фільм російською «Загнаних лошадей пристрілюють». Не знаю, як англійською називався цей фільм. Ну, українською тоді не називали. Тож, звісно, можна перекласти з російської. Так воно теж буде. Загнаних коней пристрілюють. Там, коли під час Великої депресії в тридцятих роках в С Ш А придумали такі змагання, хто довше буде танцювати безперервно, пара. От, та вигравала там якусь суму грошей. По-моєму, десять тисяч доларів. На той час дуже великі гроші. Це не теперішні десять тисяч доларів. В общем, вони могли виграти і рік, мабуть, жити на ці гроші. До того, як криза закінчиться. Так і тут. Йдеш вперед, йдеш, оглядаєшся, хто за тобою женеться, ну не женеться, йдуть. І дивишся, хто попереду. Від тих, що позаду, треба від, більше відстати, а тих, що попереду, треба догнати. Таке можна змагання придумати. Ну, вони то є, це біг по, як це воно називається, місцевість, яка, не пам'ятаю українське слово, коли так змінюється місцевість.
Пересічна? Ні, не пересічна. Як ж слово таке є. А може і нема, просто треба фразу замінити. Ну от, я вже вибрався, бачите, тут така, е, як це, теж забувся, овраг. Це може російською. Так, і повно, повно накопано ямок. Ямок. Я доганяю вперед, а мене доганяють ззаді. Ось так от. Отакі змагання. О! Дійшли до перехрестя. Так, дорожка йде наліво. І дорожка йде прямо. Так. Той, хто в авангарді, вирішив наліво повернути. Да, я так теж думаю, що далі вже нема сенсу. Але я подивлюсь. Shannon Road. Ого, нуль вісім мілі. Ні, не хочу. Це далеко до Shannon Road. Bikes yield to horses and pedestrians. Так, Hayes. Open space сто feet. І все? Нічого собі. А ні. І далі. Ну пішли. Дійдемо сто feet. Hikers yield to horses. А тут треба дорогу уступити коникам. Щось коників я не бачу. Hi.
Hi. Recording your walk?
Yep.
That's totally cool.
Thank you. Оп. Да, ну тут велосипедисти їхали, так що сюди.
Ну ось, на такому, як кажуть, побутовому рівні моєї англійської достатньо. До речі, час на такій висоті поговорити о висоті англійської мови, яка потрібна для, скажімо так, нормального проживання в США. І тут стає питання, а що ми називаємо нормальне проживання? Воно різне. Опа! А тут закрито. Trail closed, do not enter. Так от. Хай. О. Так, піду я далі. Цікаво. Хлопець ще взяв гирю. Не знаю, скільки вона там важить. От. Ну, не дуже важка, мені здається. А може, взагалі надувна, вона йому допомагає підніматися. В неї там гелій, да? Який тягне вверх. Йому легше йти. А ось тут дерево завалилось і могло впасти так на прохожого. Хто тут проходив. От, бачите, його там порізали, але не вбрали. У, до, знову дійшов до розвилки. Так, куди йти? Направо підеш вниз, попадеш, наліво підеш вверх, попадеш. Хочу вверх. Belgatos Park, Santa Rosa Trail, Shen Road. Так, Santa Rosa Trail закритий, я зрозумів. Да. Так. Ну, треба хоч раз, поки живу в США, поки проживаю тут по програмі ю фор ю, піднятися на якусь горку, хоч якийсь рекорд поставити.
Звичайно, краще б я ставив рекорд по заробіткам. Але це поки що не, не виходить. От тільки виходить вийти на вершину невеликої гори біля Сан-Хосе. Побачимо. Так, ну да, здається, це я вже перевершив ту гору, на яку спочатку зайшов. Так сказати, в першій серії. А тут дійсно коники ходять, я бачу. Ай. Хто замітив, як я побачив, що коники ходять, напишіть. Так, повертаємося до англійської. Ага. Ми вийшли до цивілізації. Чудово. Ну ось. Будемо вважати рекорд поставлений. Хоч мої попутчики, які вирвались вперед. Так, почекай, де ж той був? А, він звернув тоді наліво. Пішли далі вверх. Вони пішли на екстра рекорд. Рекорд. До речі, слово у нас рекорд. Мабуть, і в англійському рекорд означає досягнення. Мабуть, пішло від слова запис, рекорд. Рекорд. Змінили тільки наголошення. Але я не переконаний, вон там теж ходять. Але я не переконаний, ну да, я вже перевищив ту гірку, де там збирався, тут я вище. Ще раз кажу, але я не переконаний, що це правильно. Тому що кожен раз задумався, як правильно вимовляти англійською мовою, поки не почуєш від ста нейтівих, як це кажуть, або сто раз від одного. Ну і варіанти. А дивіться, там будинок теж хтось живе. Насолоджується життям на вершині слави. Ну це не слава. Це не гора слава. Як колись назвали пік комунізму, да? Да, пік комунізму. В том-то дело, камінь комунізму. Вершина, да? Да, вершина комунізму вже згасла. Точніше, ні. Вони втілені тут, в США. Але повернемося до англійської.
Так от, залежить від того, яка ціль ставиться використання англійської. Саме низький рівень — це коли у вас багато грошей, і ви за все платите, і вам до лампочки англійська мова. Якщо ви готові платити, ті, які отримують від вас гроші, зроблять все, щоб вас зрозуміти. Хотів сказати, хоч на китайській, а тут китайців багато продавців. Так що, скажімо так, на мові тумбу-юмбу. Ви хоч на мові тумбу-юмбу говоріть, от там далі, ну там уже приватний сектор, ще вище живе, отак от. Знай наших. Ну то невідомо, що це наші чи не наші. Наші це американці. Як казав Штірліц, який зловив себе на думці тій, що він вже асимілювався з німцями і нашими вважає німців. Так я вже теж нашими вважаю американців. От такий хороший вигляд на американське місто Сан-Хосе. Єдине, що засмучує, що в цьому вигляді немає хмарочосів, а просто місто виглядає як великий е, дачний, е, що там дачний, кооператив. Дачне поселення, ну не дачне, ладно. Просто